Близько сотні подарункових наборів для маленьких жителів Донбасу передав Коломийський заклад дошкільної освіти номер дев'ятнадцять «Ромашка». Зробили це в рамках ініціативи десятої окремої гірсько-штурмової бригади під назвою «Допоможіть Святому Миколаю прийти до дітей із прифронтової зони». І адміністрація, і вихователі, і батьки, а головне діти радо відгукнулися. Зібрані подарунки передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі їх доставлять на схід, де бійці у ролі Миколая даруватимуть їх малечі.
Ми е, прочитали про цю, е, про цей заклик від десятої гірсько-штурмової бригади, е, зацікавилися цією акцією, дуже активно підтримали наші е, батьки, діти, працівники. І ми захотіли долучитися до цієї акції, активно е, зібрали всі подарунки. І малюки, е, звичайно, переживають, розповідають, як ці подарунки мають потрапити до діток, і яка це хороша перед Миколаєм така, скажімо, ініціатива, що діти вже обізнані про цю тему давно. Ми стараємося розповідати, звичайно, у доступній, скажімо, для дітей формі, щоб їх десь не травмувати. Тим більше діти наші знають про це. Ми під час тривоги опускаємося в укриття. Тому це, це для наших дітей вже знайомо.